Околиці озера неймовірно красиві. От доріжка вздовж самого озера. Тут кущик на березі озера і озеречко. Посередині, ну, вже настоящий острів із очеретом. А раніше був такий собі невеличкий п'ятачок, де все-таки висиділи потомство пара лебедів років чотири, мабуть, назад. Яке було щастя, як ми приходили часто з подругою подивитись, як вони. А зараз, бач, пусто.